Значить так, по назві е, з ролику відео ви зрозуміли. Тут я буду вам показувати, як замінити е, модуль екрана в телефоні Xiaomi Redmi Note вісім. Ось, е, ось наш пацієнт, <laughs> так скажем. Дивіться, який банан. Це телефон мого сина, якому вісім років. Отак ігри впливають на дітей. Бачите, що зробив з телефоном? Він його просто перегнув. Перегнув, відповідно, і екран приказав довго жити в цьому телефоні. Що зробив я? Покопавшись на O L X, на оголошеннях різних, шукав екран. Ну, майстерню я його відразу не вирішив нести, тому що я знаю, що замінити я його зможу сам. Ось, не, не так тут все складно. Чому і записую це відео, хочу показати вам, що це все можна зробити в домашніх умовах. Ось, на O L X знайшов декілька продавців, які мені запропонували ціну на сам екран, ну, сам модуль дисплея. Там була ціна за репліку нього шістсот п'ятдесят гривень. Це з останнього продавця, з розмови останнього продавця. А оригінал, як він мені сказав, коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, ще ж не забуваємо, що його потрібно якось сюди мені доставити. Це теж нова пошта візьме ще свої гроші, там гривнів сто п'ятдесят за посилку. Ну і маємо ми тисячу гривень за сам екран. От. Ось зняв я вже чохол цього телефону. Але як ви можете бачити, в мене пошкоджений не тільки екран, а сам корпус, бачите, малий його взяв, просто перегнув. Ну, не знаю, його можна було б, може, і вирівняти, попробувати. От, але що зробив я? Я зайшов на AliExpress, ввів марку свого телефона, що мені потрібно, і замовив посилочку. Замовив я е, не, не лише екран, а з тією, ну, як вона там називається, я не знаю, панелька, чи сам цей корпус, чи ця перехідна планка, не знаю, як хочете, так її називайте. Я не експерт, тому <laughs> говорю своїми словами. Разом із цією планкою, ось екран. Дивіться, що прийшло. Е, прийшло мені у посилочці. Відкривав, я вже її відкривав, дивився, оглядав. Що ми маємо? Маємо ми Викрутки. Маємо три викрутки. Так, викрутки відкладаємо в сторону. Далі присоска. Присоска. Це для того, щоб... Я вже трошки там відео дивився на Ютубі. Для того, щоб зняти оцю задню панель. Її потрібно розігріти. І тоді присоскою приклеїти і так, так е, знімати. Ну, побачимо, як воно на практиці. <laughs> Ось. Далі маємо ось такі, так скажемо, медіатри. Подібні на медіатри для гри на гітарі. Це для того, щоб ось тут по периметру так все підважити. Далі і ще, ще є якісь пластмасові. Ага, це, це наче теж такі викрутки, да? Типа пластмаски. Це, я так розумію, для того, щоб шлейф від, е, відчіпляти. Ось. Е, далі. Тут в цій коробці ми зараз опа. Дивіться, що прислали нам з Китаю. Оце є сам цей модуль. Дивіться, оце екран на цей телефон із цією планкою. Бачите, як він йде. Мені не потрібно вже вклеювати цей екран, на герметик садити. Чому я й вибрав цей варіант? Він там не набагато дорожче виходить. Можна, звісно, окремо просто модуль екрану замовити, а можна з цією планкою. Там не набагато воно дорожче виходить. Бачите? Ось. Просто треба буде в цей корпус перекинути всі запчастини з телефону. І натягти ту кришку назад. От. І ще, так я розумію, в подарунок прийшло скло захисне. Захисне скло на цей екран. Ну, це поки в сторону. Ще у нас роботи багато і без нього. Ну, це, відповідно, і ці серветочки для того, щоб поклеїти екран. Це ми в сторону відносимо. Ось це наш екран новий. Наш пацієнт Xiaomi Redmi Note вісім. Телефон досить непоганий, я їм користувався років два, поки не перейшов на iPhone. Тут пам'яті сто двадцять вісім гігабайт мені вистачало, так? А коли вже почав знімати TikTok, <laughs> відеоролики, звісно, що перейшов на iPhone. І, і не жалкую. А малому на вісім років для ігор, я вам так скажу, за глаза вистачає. Зараз будемо пробувати знімати ось цю кришку. Бачите, вона теж підігнулася.
Її треба теж акуратненько зняти, щоб не пошкодити, бо запасної в мене немає, так скажемо. Для цього нам потрібно її розігріти по периметру. Там, говорять, десь орієнтовно п'ятдесят градусів має бути температура, щоб цей герметик відпустив кришку. А розігрівати ми будемо, от взяв у дружини звичайний фен для сушки е, волосся. І буду зараз розігрівати. І так, що ми маємо? Знімаю я, немає в мене ніякої приспособи, щоб телефон зафіксувати, тому телефон тримаю в руках, а тут розігрівав цю кришку феном. І, ну, незручно мені було знімати, тому я не показав вам сам процес, як розігрівав. Ну, немає тут нічого такого і складного, просто феном отак по, по периметру грієш, грієш собі, там теж, я ж там температуру не міряв, там рекомендують п'ятдесят градусів, так собі ну, руками відчував. Ну, от потім, друзі, обов'язково треба, щоб була така штучка, тому що це скло, і якщо неакуратненько поводиться, то воно трісне. Трісне і знову потрібно буде <laughs> замовляти десь. Ось такі, ось так воно в мене вийшло. Дивіться, на цій кришці по периметру є герметик. Відповідно, що коли його феном нагрів, він розігрівся і кришка піддалася, як так сказати, відклеїв. Зараз оце все, бачите, цю кришечку треба зняти. Ці штучки, я так розумію, для того, щоб повідщолкувати ось ці шлейфи. Зараз буду робити, бо однією рукою воно не, незручно. Гвинтики ці всі по периметру відкрутити. Теж буду періодично включати камеру, щоб бачити процес. Тобто буду щось робити, от кришку від, зараз тут від, відкладу в сторону, шлейф просто відщолкнути. По периметру оці всі болтики потрібно зняти. Ну, так як я казав на початку ролика, що нам всі, всю оцю начинку треба перекинути в цей корпус. Так, і що хочу зауважити, друзі, що є от такі захисні Як сказати, плату захищають такі пластини, ну, які прикручені на болтиках. І я мало, мало що не зламав її, тому що відкрутив по периметру всі болтики і почав піддівати, піддівати її, щоб, щоб, щоб її зняти, вона не, не піддавалася. І ось дивіться, так само тут на цій нижній кришиці. Ось це, це є пломба, і під нею теж такий гвинтик. Тому майте на увазі, як будете розбирати, що це теж гвинтик, щоб не, не зламали. Все треба робити акуратненько. Як кажуть, лучше не, не добздеть, чим перебздеть. Правильно? Е, так, дивіться, екрана я вирішив від, від'єднати, коли зняв оце, ось цю кришечку, тоді оцей шлейф можна продіти. Ось так, бачите, раз. І екран від самого телефона від'єднується. Так, цей в сторону. Е, зняв чому? Тому що батарея дуже сильно приклеєна. Я пробував цю батарею вже з усіх сторін піддівати, вона не піддається, тому я вирішив, ось тут я зараз буду нагрівати цю сторону е, феном, так же ж сам нагрівати цю сторону, щоб там цей клей, там він двосторонній скотч, що там, щоб він піддався, щоб цю батарею не пошкодити. Потрібно знімати батарею. Так, тут з батареєю все е, значно легше, ніж я думав. Е, дивіться, е, як, звісно, вже, як кажуть, хороша мисля приходить опосля. Ось тут, внизу, тут і тут є ось такі, бачите, чорні, отак вони тут приклеєні, от, чорні такі пластирі. Він відгинається. Вже я пізніше зрозумів, коли трохи, <laughs> трохи погрався з ним. І просто за це помаленьку так тянеш, тянеш, вона витягується. І ось така от, такий двосторонній скотч, звідси так, така резиночка витягується, і все. І тоді вже можна його е, підігнути. Так, це шлейф сюди. Батарею я зняв. Зняв, зараз буду перекидати батарею і плати. Так, ще раз повторюся, як лучше акуратненько, друзі. Все воно таке делікатне, а з моїми руками будівельника можна його все поламати. Почав піддівати ось цю плату. Та не йде вона, бачу, що всі наче гвинтики подіставав, а вона не йде. Вже і так, і сяк.
А потім вже до голови <laughs> прийшло, що тут лоток для сім-карт. Так що майте на увазі, що лоток для сім-карт теж треба достати для того, щоб із'яти нам цю плату. І дивіться, тут ці дві плати, вони між собою з'єднані ось таким шлейфом. Шлейф чи просто дротик, бачите, він тут вкладений ось так в саму рамку. Тут теж є. Я взяв тут знизу його, піддів і сюди до верхньої підтягнув. Лотка дістав, і воно все з легкістю піддалося. Так, відкладаємо це теж в сторону. Бачите, тут ще є такі всякі. Оце все треба перекинути теж. Тут камера основна йде. Бо ці модульні, чи як вони називаються, камери, вони йдуть прямо разом із платою, бачите. А основна камера чомусь кріпиться ось так. І через шлейф. Он цей, бачите, оцей, оцей шлейф. Тож не забудьте добре подивитися, щоб воно защолкнуло. Так, і зараз буду показувати вам результат. От в мене вже кава стоїть. <laughs> Будемо каву пити. Е, так, я вже його, ну, повністю не включав, підсоєдинив до кабеля, бачу, зарядка пішла. Нічого не показував вам, як зібрати, там все так само, як його і розібрати. Єдине, що мені не вистачало довжини цього шлейфу, десь там міліметрів два воно означало, тому що я прикрутив ось цю кришечку, його піджав і не можна було до цей шлейф закріпити. Тому я потрібно спочатку, спочатку закріпити всі шлейфи, а тоді вже ці прижимні пластини закривати. Ось, і тут залишилося мені ще так само ж у зворотньому прикріпити ось цю е, кришечку. Так само розігрію цей старий герметик і закріплю, покажу вам, якщо закріпити, то потрібно буде його ось такими резинками. Так, включаємо телефон. Ось пише Redmi Android. Якийсь такий фіолетовий відтінок екрану. Не знаю, чи він такий був. Так, щось довго завантаження. Ага, пішла. Пішло завантаження. Момент істини.
Є. Є, працює. Все. Потім я детальніше провірю всі дзвонилки, чи працює, чи не працює. Ось так, друзі, можна поремонтувати телефон в домашніх умовах, якщо руки з правильного місця. За, не за всі гроші світу, як кажуть. Обійшовся мені цей модуль з екраном одинадцять доларів на Аліекспресі. Якщо знайду, прикріплю тут під відео посилання, де я замовляв його. одинадцять доларів і буквально, я знаю, півчаса, ні, хвилин сорок, а може й ціла година мене пішла часу, щоб, щоб його зробити. І вуаля! А так, я не знаю, там скільки було б у майстерні потрібно було б заплатити. Це у наших ще продавців на O L X, я на початку відео вам говорив, що там десь орієнтовно тисячу гривень обходиться тільки сам екран. От. Камера. А, це якийсь Google. Google зайшов. Де камера? Ось. Ага. О, є. Думав, вже злякався, що камера не працює. Працює все. Працює. Передня камера. Так довго думає цей телефон. Вже я користуюся айфоном третій рік. Я вже від цих андроїдів відвик. Є, працює. От я, бачите? Привіт вам. Привіт! Да, Android андроїдом, но, друзі, щоб контент знімати, потрібен iPhone. Це не реклама, а це факт. Так, закріплю кришечку, покажу вам. Так, приклеїв я кришку. Яким способом? Неправильним, знаю, що неправильним, але скажу, розігрів цей же ж герметик, який залишився в мене на кришці, старий, просто його притулив кришку, розігрів його і так усадив. Тут частину не вистачало, тому, бачите, він не приклеївся. Ну, але дитина буде телефон в чохлі носити, я думаю. Поки, поки я придбаю герметик, потім перероблю, знову його розігрію, зніму старий повністю і посажу на новий герметик, тому що в мене вдома його не було. І, і отак я і зробив. Так що, друзі, кому це відео було цікаве, корисне, обов'язково ставте палець вверх і підпишіться на канал.
Ось такий YouTube у нас. А ну, щось надовго заходить.
Интернет умер. Ты о чем вообще? Это я убил.
Є, пішло.
Кору...
Проверяем, кто из нас.
Екран якісний,
Вот как открыть дверь авто за сто штук.
не іскажає.
Довольно просто. За миллион долларов.
Отак в профілі. Все добре, показує.
Проверяем, кто из нас больше знает.
Вот как открыть дверь авто.
Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. До побачення.